Пальці ніг разом, п'ятки трохи назовні. Підкрутіть таз. Підтягніть м'язи проміжності, живота, плечі лопатки вниз, вирівняйте шию, підтягнувши підборіддя назад. За маківкою тягніться вгору, зробіть вдих і видих. Таз підкручений, сідниці в тонусі, задня поверхня ніг в тонусі. Ми витягуємось по передній поверхні тіла, пальці ніг разом. Сіднички в тонусі і м'яко виводимо таз трохи вперед, робимо вдих. Видих, опускаємось вниз. Живіт торкається стегон, вага вперед на пальці ніг, розслабте шию. Відчуйте, як задня поверхня ніг розтягнулась. Правою ногою робимо крок назад, вдих. Коліно кладемо на підлогу, видих. Опускаємо таз вниз, піднімаємо ребра вгору, робимо вдих. Лікті лопатки назад, розкриваємо грудну клітку. Таз понижче, під коліно заднє можна покласти ковдру, щоб сильно не тиснуло, вдих. І видих, руки кладемо на підлогу. Піднімаємо праву ногу, вдих. Положення планка, видих. Собачка вниз, вдих. Видих, чатуранга. З положення планка, плечі йдуть у від'ємний кут. На вдосі собачка дивиться вгору. Сіднички сильні, плечі лопатки вниз. Втягніть коліна, п'ятками тягніться назад. Вдих. Видих, собачка вниз. Правою ногою зробіть широкий крок вперед. Вдих. Залиштесь тут, видих. Поставте повністю стопу. Кут в коліні дев'яносто градусів, не гострий кут. Підніміться за руками, вдих, перший воїн. Другий воїн. Видих. Коліно над п'яткою, таз підкручений, плечі лопатки вниз. Вдих. Видих. На вдосі вирівнюємо ногу в коліні. На видосі сідаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще п'ять. Чотири. Три. Це воїн два. Два. Ось. Це ж Вірабхадрасана два. Сидимо, не завалюємо коліно всередину, відчуваємо своє стегно. І з цього положення ми переходимо в Ардха Чандрасана. Переносимо вагу на праву ногу. Можливо, комусь потрібен буде пропс. Нам потрібно підняти ліву ногу високо вгору.
Не поспішайте розвертати свою голову, свій погляд спочатку так.
Права нога рівно ж, да?
Ну, як і стояла, по суті. І нам потрібно старатися лівою ногою розкрити таз, розвернути його вгору. П'ятку ліву підняти вище носка, відчути, як сідниця включається. На цьому етапі ще можете не розвертати голову. Коли у вас це все вийшло, ви розвернули таз, розвернули ребра, підняли руку. Лише тоді пробуйте розвертати голову вбік і, можливо, дивитися на верхню руку або просто вбік. Як вийде, тут вже з балансом. Треба домовитись.
Стояти.
Дихайте.
Катя, я прям ой,
Дихаємо. Стоїмо. Опускаємо ліву руку, закриваємо таз, ногу не ставимо. Ставимо ліву руку на підлогу, таз наш закрився. Трошки назад, трошки відійду, щоб краще було видно. Ліва рука внизу. Що, попа відвалюється?
Ні.
Хорошо. А, буває. Права рука вгору.
Хто це говорить? <laughs> Хто це говорить?
Стоїм, стоїм, стоїм. Паріврітта Ардха Чандрасана. Ні, дивіться, ви ліву руку маєте пустити, Алінка. Ліву. А за правою скрутитись. Стоїм десять. Закрийте таз, трошечки закручуйте його якби до стіни туди.
Та тоді нога не стоїть. Ну, то есть баланс нема.
Дев'ять. Вісім. Ви маєте... Во, ось так робить сама. Сім. Шість.
Бачите, баланс.
Бачу, у вас дуже гарно виходить. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Будь ласка, опустіть руку, ногу. І присядьте на носочках. Класненько. Сіднички повідчували чи тільки стопи? Ну, хорошо, а, а сідниці? Угу, угу. А сідниці, ні? Ладно. Тоді ноги, ой, тоді руки на підлозі, стопи разом, робимо видих і вдих, присідаємо. Можете на носочках це робити. Поїхали тридцять разів, тридцять. Два... Що таке? двадцять дев'ять. Наче я сказала триста. двадцять вісім. двадцять сім. Дихайте. двадцять шість. Вниз вдих. Вгору видих. двадцять п'ять. Видих. двадцять чотири. двадцять три. двадцять два. Молодці. двадцять один.
Двадцять. Дев'ятнадцять. Вісімнадцять, можна спиратись на пропс. Сімнадцять. Шістнадцять. Все буде добре. П'ятнадцять. Дихайте. Вгору видих. Чотирнадцять. Тринадцять.
Наче вічність.
Одинадцять. Залишилось лише десять. Дев'ять, Алінка. Розслабтесь. Вісім.
Вже сосало буде.
Тихо, тихо. Сім. Шість. Ще трошки. П'ять. Ну ж, ще чотири.
Боже, литки тягне, капець. Наче варикоз вирізають наживо.
Три. Господи. Один. Хорошо, підніміться вгору, вдих.
Ой, давайте посидимо.
Видих. Може, полежимо сразу.
Я піду до того дядька, який казав сорок плюс не займатися йогою.
Так він вас не візьме. Ви вже стара. Господи.
Це точно.
Пів групи зламав.
А це ще ж тільки, Боже, поможи.
Катя, ви розумієте, що вони так роблять?
Хорошо.
А, да, і зараз буде ще краще, бо ще на одну ногу.
Ліва нога.
Пішли вперед на передній край килимка. Вдих, видих. Витягніться за маківкою, відчуйте тонус в стегнах, руки через сторони підніміть вгору, зробіть глибокий вдих. З'єднайте долоньки разом, видих. Сіднички сильні на вдосі, витягуйтесь по передній поверхні тіла, відводячи таз трохи вперед, вдих. Видих, опускайтесь вниз, живіт на стегна, уттанасана, розслабте шию. Лівою ногою широкий крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Опускайте таз вниз, піднімайте ребра вгору, вдих. Лікті лопатки назад, видих. Молодці. Ще раз вдих. Руки на підлогу, видих. Піднімаємо ліву ногу, вдих. Планка. Видих. Пальці рук широко розкриті, собачка вниз, вдих. Чатуранга, видих. Собачка вгору, вдих. Вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Перший воїн, видих. Підкрутіть таз, вдих. Другий воїн, видих. Стоїм.
Не завалюйте коліно всередину, направляйте його трошки назовні. Пригадуйте, одна лінія п'ятка, центр стопи. Ну, я дивлюся, що ви всі гарно вже стоїте, вам навіть не треба повторяти, повторювати. Але правий носочок чуть-чуть завернутий, начебто як всередину. Не назовні дивиться, а чуть-чуть всередину. Це виглядає, мабуть, як стопа паралельна майже. Угу. Таз підкручений, дихаємо. І зараз трошки поворушимось, як ви хотіли, попу підкрутіть. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Конечно. Чотири, три, два. І сидимо. Чотири, три, два, один. І переходимо в Ардха Чандрасана на ліву ногу. От у мене тут якраз пропс, покажу, як з пропсом це робиться. Права нога піднімається вгору, і ви не поспішаєте, ви максимально високо підняли, можете покласти руку на клубову кісточку і розвернути таз вбік. Коли розвернули, заверніть носок вниз, п'ятку підтягніть ще вище вгору, і ви одразу відчуєте, як вмикається ваша сідниця в роботу. І вже коли тут все вийшло, тоді ми будемо піднімати руку і розвертати голову. І стояти. Ще п'ять рахунків. Дихайте. Чотири, три, два. Будьте уважні, зробіть вдих. І з видихом пускаємо руку, закриваємо таз. Можна на пропс спиратися, це буде легше. І ви правим, правою клубовою кісточкою, наче завертаєте себе трохи вбік, в лівий. І ліву руку піднімаєте вгору. І стоїмо. Десять, дев'ять, повище ніжка, вісім, сім, шість, хорошо, п'ять, чотири, Три. Два. Один. М'якенько пускайте ручку і ніжку. Присідайте. Клас. Стегна відчули? Молодці. Вдих. Видих. А хто сів на попу? Хто на попу сів? Надо на ножках. Поїхав. Ніхто. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихайте.
Скільки там часу?
Я рахую про себе, бо ви дуже стогнете. Вдих. Видих.
Зараз я назад.
Я скажу, коли буде п'ятнадцять.
Це ноги будуть трусити.
Угу. Залишилось п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять. Молодці.
Своїми ногами.
Одинадцять, десять, дев'ять,
Кого?
вісім.
Лені.
Дихайте. Сім,
Їсти не хочу.
шість, п'ять, чотири. Аліна, я вас, я вас умоляю. Три, два,
Ви знаєте, що мені треба побалакати, коли больно, або сміятися.
один. Піднімайтесь вгору. Вдих. Видих.